Добрий день, друзі! Сьогодні перше квітня, і я роблю відеозвіт за березень місяць. Хто дивиться моє відео в YouTube і на Фейсбуці сторінці, значить, я вже е, на протязі е, семи, семи років, ось в червні буде сім років, як розкриваю тему невиплати боргу по пенсії мені за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року. Пенсію забрали при Гройсмані, прем'єр-міністрі, Кабінет міністрів Порошенка Мародері. Пенсію забрали базову. І ось уже слуги, які шість років при владі, е, теж морозяться, я мене влада слуг і не повертає пенсію. Значить, е, <clears throat> частково двадцять три, двадцять третьому і двадцять четвертому році було повернуто, значить, з двадцяти п'яти тисяч, що мені заборгувала держава, забрала, забрали чиновники ці, е, я ж кажу, базову пенсію, повернули дванадцять, тринадцять тисяч ні. Платять малими цими траншами дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І коли Кабінет міністрів Шмигаля приймав постанову тисяча сто шістдесят п'ять, то там було це оговорено, що по мінімальну пенсію цими частками в розмір мінімальної пенсії кожен місяць виплачуватися. І от мені двадцять п'ять тисяч, це мені мало за двадцять, постанова була прийнята в дві тисячі двадцять першому році в листопаді. Мені мали за двадцять другий і двадцять перший, двадцять другий і частково за двадцять третій, за два роки виплатити цей борг. Ну, тут війна і все. І борг виплатили з двадцяти п'яти тисяч дванадцять. У двадцять четвертому і платять в кінці року вже, десь з жовтня, коли там пенсійний фонд приймає ці, свій бюджет. Ну, там по два-три місяці, по три-чотири місяці, ось в двадцять третьому, за, в кінці місяця, за жовтня по грудень, і двадцять четвертому всі ж місяці виплачували. Це і погасили. Влада себе веде цинічно, нахабно, можна чи як е, сказати. Тому що в чому заключається це? Цинізм бачу. Я зрозумію, що війна йде, що на фронт все треба і не і можна було потерпіти. Я сім років вже терплю, як чекаю цю повернення пенсії. Міг би і ще почекати, як кажуть, коли б дивився, що влада і чиновники ведуть себе адекватно по відношенню до всіх і справедливо. А коли чиновники під час війни збільшують собі зарплату, отримують цю зарплату, захмарні зарплати, я рахую, для війни, коли йде війна. І на це кошти і гроші в бюджеті є. Ось зараз було збільшене для чиновників, прийняла Верховна Рада, Кабінет міністрів, точніше Верховна Рада підвищення для чиновників зарплат. Вони отримують їх вчасно, їм не виплачують по дві тисячі триста шістдесят одну гривню ці сто тисяч в місяць нараховують зарплати таким, як Лисогор, Луганська обласна адміністрація, звідки я з окупованої території, і який він керує окупованими територіями. Вся Луганська область майже окупована, там село чи два залишилось. Є адміністрація військова, це керує Лисогор, ось, до того Гайдай був чи Гайдар. Значить, керують все. Їм Зеленський зробив їх, призначив цими головами військових адміністрацій після двадцять другого року. І ось в шість, після дев'ятнадцятого року, ні, після двадцять другого року, да, в дев'ятнадцятому слуги прийшли до влади, коли повномасштабна війна почалась, всі ці населені пункти Луганська і не тільки Луганська, всіх окупованих територій, це і Донецька, і Запорізька, і всіх, всі ці чиновники отримують зарплату. За що? Вже й писали журналісти, ну, журналісти то мовчать, а у Фейсбуці то блогери там і журналісти так не, не, незалежні пишуть, що це злочин. І я кажу, це злочин. Брати кошти з бюджету і платити людям, які ну нічого не роблять. У них нема бази. Ну, <laughs> я, це платити директору заводу, коли заводу немає. Хоча у нас таке є. Є директор Бориспільського аеропорту, який не працює, а отримує там мільйони зарплати в рік. Я не знаю, два мільйони чи ось так. І тут всі ці обласні військові. І люди пишуть, і блогери пишуть, влада цинічна в чому, вона не, не чує. Вона не чує своїх людей. Вона не чує закордонних цих донорів, яких нам дають кошти не тільки на військову допомогу, це боєприпаси там всі, чи військова техніка, а і на пенсії, на соціальні виплати. Це ж та Сполучені Штати Америки і Європа. Ну, по поведінці, як веде себе гарант Конституції Зеленський, президент, то він всім борги прощає. Так. В тому числі і Америці, яка допомагала всі ці роки повномасштабної війни. Зараз він каже, ми нічого вам не, не, не винні. Ну, як він казав, я нічого не винен нікому, крім своїх е, батьків. Так він вже і каже, ну, ось так. А кошти ще ж не дійшли, що де... вони дійшли до чиновників. Я ж кажу, захмарні зарплати. Вже чиновників, топ-чиновників менше п'ятдесяти тисяч немає. п'ятдесят-сто тисяч це так. Сільські ради, міські вже голови сільських рад, місцеві теж собі зарплати поробили, а і премії отримують. А вирішить питання ні з ким. Я ж кажу, ось на протязі семи років вже майже я звертався, ну, до всіх. Хто хоче, дивіться моє відео, там вся ця Санта-Барбара, як я назвав, з чиновниками, вона була і є. І я ось висвітлюю в своїх відеозвітах, вже не до чиновника звертаюся, до суспільства. Не то, щоб суспільство мені допомогло, щоб суспільство знало. І коли ті вже воїни, яким вивели поза штат по пораненню і платять там шістсот п'ятдесят вісімсот там гривень, тому що вони вже, ну, як кажуть, <clears throat> вивели їх поза штат по, на, на час поранення це, то чиновникам несуществуючих чи окупованих територій платять зарплату за, ну, мери фантоми, як кажуть, пишуть тут блогери, і мерам, і водоканалам, і тролейбусам, ну, всім чиновникам окупованих територій. Ці на зарплатах все йому. Три роки платять, величе мільярди туди коштів витрачається. Ніхто. Ні Шмигаль цього не бачить, ніхто. А Шмигаль це рапортує там, і всі там, і я от в Дії чую. десять підтримки людей, десять там програм Кабінету міністрів, там є і зимова підтримка тисячі, там і на спорт, і на книжки, і все виділяють. Тут кошти ось є і все.
А на борги, щоб повернути людям, яким забрали пенсію базову, що я кажу, не то, що там як інвалідів чи прокурорів. Тих не забирають і зараз. Працюють на посадах, не понесли покарання. Ті борги, точніше, ту виплату, що ми там роками платили за інвалідність, держава не повертає в бюджет. Прокурори не сидять, сидять вони на своїх посадах. Все ось така, ось така це цинізм. І я не знаю, як, ну, як можуть відноситися до такої влади. До слуг, до гаранта Зеленського, до Шмигаля, прем'єр-міністра, до Стефанчука, як голови Верховної Ради, до Лубінця, як до, по правам людини це від Верховної Ради. Все це чиновнича рать системна, вона грабує, значить, українців своєю бездіяльністю і злодіяннями, з такими, як я вже навів. І вона не реагує, вона кидає людей, як кажуть, ну, в лапках кидає. Так вона вже кидати хоче і Америку, і Європу по тим, що бралися кредити чи е, цю, кажуть, ну, як Зеленський, я не лох. Ось він вирішив, вирішив зробити лохом цього Трампа та інші. Що нічого нікому не, не... Ну, так же не буває. Коли ви берете кошти, ви ж там оговорюєте все. Я не кажу, що там десь є і грантові, а десь є і... Ну, я ж кажу, вони привикли кидати. Вони не звертають на людей, вони не чують людей. Зараз вони не чують вже і партнерів, союзників всіх. А з, е, хто страждають? Страждають люди, українці прості. І я кажу, що я кожен місяць знімаю ці відеозвіти і буду знімати, да, скільки мене, скільки я розповім, коли повернуть борг, я скажу, що да, повернули. Без пені, без цих відсотків, як ото кажуть. То відсотки беруть, коли ти заборгував за комунальну послугу пеню. А тут ніяких. Вісім років проходить, не то, що я ж кажу. Ніхто не вибачається, ніхто не... Я прикріплю це, я його прикріпляю, це відповідь пенсійного фонду. Там кажуть, що вони не вибачаються, вони кажуть, що заплатимо, коли будуть кошти.
В пенсійний фонд від Кабінету міністрів під постанову тисяча сто шістдесят п'ять. Ось і так. Тому я кажу, буду висвітлювати далі цю ганьбу влади, що вона робить з людьми і як. А людолову виловлюють там от кожен день. В Фейсбуці ж дивлюсь ці ролики, відео, як виловлюють це ТЦКшники, поліція. Поліція збільшили зарплати. Воїнам двадцять тисяч оклад, поліції тридцять. Ось так у нас виходить поліцейська держава, і коли так. І поліція ще на броні більшість, там Нацгвардія частково воює, не знаю, зараз поліцію будуть. Ну, більшість то в тилу воює, як кажуть. Ось. І так все, все працює на, на, на державну, на систему. Всі кошти. На оцю корумповану систему, яка, в якій ці кругова порука, які не здають. Це і показали всі інваліди, прокурори, і МСЕКи, і Т Ц, воєнкоми, це мільйонери, які налюдоловили, і все інше. Ось. Тому я буду висвітлювати далі в своїх відео, відеозвітах не тільки свою проблему, це не тільки моя проблема, це проблема суспільства. Вже і рідні пишуть там і про ці гробові, як кажуть, п'ятнадцять мільйонів теж пише, у мене загинув син два роки тому. Мати не отримала ні копійки, не то, що там вибачення, не то, що там так пишуть, я не знаю. Це от так, розтягують, там, тянуть, дурять під різними прикриттями. Ось. Так уже поступають не тільки з пенсіонерами, а вже з воїнами. Так це йде ще війна. А що буде після війни? Ось. Тому я кажу, звертався я до всіх чиновників, ні, вони працюють тільки на себе. Це починає від місцевої влади, я ось в сільраду звертався. От Петропавлівська Борщеві, як переселенець тут живу вже десять років. Звертався. Ну, що мені порекомендували? За, від, за підписом сільського голови Кудрика. Я просив, щоб дали, допомогли, там же є юристи, щоб допомогли цю Базову пенсію, яку забрали, отримати від держави. Думав, що юрист там скаже, підійдіть, там ми напишемо листа, там дозвернемося. Ще хоча я писав, я ж кажу, всі ці органи. Ну, думав, від місцевої влади. Прислали за підписом, що звертайся до суду. До якого суду? Уже ж люди судилися, теж в черзі стоять. Висудили, що так, треба, так мені ж від держави не відмовляє, вона каже, заплатим, тільки грошей нема. Так в чому, що ж судитися, за що? Держава ж не відповідає, що ми не будемо платити. Вона каже, що чиновники з пенсіонерів, що ми будемо платити, коли Кабінет міністрів виділяє кошти. І от каже, судитися. А десь де, деякі люди, не деякі, а багато і судилися, висудили, ну що, їм теж не платять. Виконавча служба теж морозиться ж, там пишуть на ці. І все, все теж сидять, чекають, коли з'являться кошти. А кошти, що дає Америка і Європа на ці виплати, вони йдуть тільки на чиновників. Я ж кажу, тільки на чиновників. Їх не скоро не скорочують. Та в Америці це скорочують там <laughs> чиновників зараз і все. А вона все, там казали, що будемо скорочувати. Ніхто, тільки додається чиновники. Я ж кажу, і коли підніме, я не знаю, підніме Америка чи ні, оці аудит проведе, що ці кошти, коли вони виділяли, вони виділяли на чиновників, які, ну, фантоми, як, які, ну, не існуючі, я ще кажу, не існуючі окуповані території, окуповані міста, і всі чиновники цих окупованих з двадцять другого міста і території, там, і областей, як Луганська, майже всі там, і частково, майже Донецька, і Херсонська, і Запорізька, там, всі отримують зарплати. А це ж кошти вже не платників податків, і американців і все. Я не знаю, порахують все. А пенсіонерам кажуть, ні. Ну, от ось і все. І не тільки пенсіонери, це кажуть вже і інвалідам війни, і рідні загиблих. Ось так. Тому, друзі, я звертаюся до суспільства і кажу, що я знімав і буду далі продовжувати знімати. Це відеозвіт у мене за березень, а за квітень буде в травні. Я знаю, що нічого не зміниться, що чиновники не будуть платити. Вкрай я казав, що може будуть, як я це роблю на, по двадцять третьому, двадцять четвертому року, в кінці року двадцять п'ятому, може в жовтні, може в листопаді, по дві тисячі триста шістдесят одну гривну три місяці платити. І виплатять три, ну, вісім тисяч. І перейде ще на двадцять шостий рік.
Ця, цей борг. Так що моя оця відеозвіти не, не закінчується, я чувствую. Так, рахую. Тому що влада ця цинична, брехлива, нахабна, вона не дає ці можливості, щоб я знімав відео на те, що чим я і раніше, і да й зараз займаюся. Про природу, про птахів, про людей, про село, де я зараз живу. Так я ж хотів сказати, от, забрали пенсію базову переселенці. Там рапортують, ми переселенцям, ми там допомагаємо, ми будемо. Що допомогли? Що квартиру, що ми... Там квартира в окупованій Кадівській залишилась, і за неї мовчать і кажуть, зараз з двадцять другого там допомагають, кого зруйноване житло. А про те житло, що у людей залишилося там, і ці області вже готують здати цим раші назавжди. Хоча будуть там юридично, це наші території, а от фізично це їхні. Ну, цю пісню ми знаємо, як по Криму вже ось одинадцять років, і Луганська область одинадцять років, і місто моє одинадцять років окуповане, Кадівка. Там квартира. Заберіть цю квартиру собі, держава, чиновники, а зробіть компенсацію. Коли звільните ті території, це ваша квартира буде, не моя. А мені дайте компенсацію і мої таким же, як я, людям за те житло втрачене. Я вже не кажу, що там втрачене те, тільки ж квартири. Там все залишилося. Ну хоча б це зробити. Ні. Ні. Теж нічого. Також кажу, переселенець десять років, все залишилось там, тут нічого не допомогла влада. Сам от син тут вже жив до цього. І ось так приїхали і там з дружиною, як кажу, ми живемо. А влада ні. Так вона ще смудрилась, мало того, я кажу, забрати базову пенсію і не повернути. Ну, не буду затягувати час. Я це все, що думаю, і як воно змінюється все, я буду робити в своїх відеозвітах і подальше. Подальшому. Значить, я сказав, відеозвіт за квітень буде в травні, в перших числах. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.